Радий вітати всіх на каналі FalkoWeld, і в цьому відео ми розберемо цікаву тему вибору редуктора для зварювання. По своїй природі редуктори поділяються на два види. Перший – це редуктори з вихідним манометром, і другий вид – це редуктори з вихідним ротометром. У мене в руках представлений редуктор з двома ротометрами, але також існує редуктор з одним ротометром. Ось ця вертикальна пластикова прозора колба називається ротометром. Понизу встановлені два вентилі для незалежного регулювання кількості подачі газу. В чому ж різниця між ними? Існує міф про те, що редуктор з вихідним манометром має гіршу якість і точність налаштування кількості подачі газу. Але я стовідсотковою впевненістю можу сказати про те, що редуктори з вихідним ротометром чи манометром ніяк не впливають на якість і точність подачі захисного газу. Розглянемо будову редуктора з двома ротометрами. Як ви бачите, на дні кожної з колб знаходяться стальні шарики. Ці шарики вільно рухаються у вертикальній площині. Висоту цих шариків встановлюється за допомогою ступеня відкриття вентиля. Чим шарик вищий, тим більша кількість подачі газу. Шкала розрахована від нуля до двадцяти п'яти літрів на хвилину. В чому ж переваги використання редуктора з двома ротометрами в порівнянні з редуктором з вихідним манометром? Два ротометра дають можливість користуватися двома незалежними каналами подачі газу. Де це є зручно? Насамперед, один з каналу можна пустити напряму на пальник, а інший використовувати, наприклад, для піддуву при зварюванні нержавіючої сталі, чи при зварюванні титану, чи при зварюванні інших швидко окислюючих металів, на відміну від звичайного редуктора з вихідним манометром, який дає тільки один вихідний канал для газу. І щоб зварювати з піддувом, вам його не вистачить, тому вам прийдеться докупити ще один додатковий балон з газом, плюс ще один редуктор на піддув. Тому найперше визначіться з типом робіт, які ви будете виконувати. Якщо ви знаєте, що ви в майбутньому будете зварювати з піддувом або вам буде потрібне ще одне додаткове джерело газу, тоді однозначно купляйте редуктор з двома ротометрами, тому що ви збережете не тільки свій час, а й свої гроші. Підключили редуктор з вихідним манометром до балона на сто п'ятдесят атмосфер. Перший манометр вказує на тиск в балоні, шкала якого в мегапаскалях. Другий манометр має дві шкали, одна чорна, друга червона. Червона відповідає за літри на хвилину, і діапазон червоної шкали становить від нуля до сорока літрів на хвилину. Відкручуючи вентиль балона, найперше ми звертаємо увагу на ввідний манометр. Він нам показує заповненість балона в мегапаскалях. Зараз балон заповнений на тридцять атмосфер. Для того, щоб регулювати витрату газу, ми крутимо вентиль в сторону плюса, тобто збільшуючи плавно витрату газу. І ми бачимо, як стрілка біжить по шкалі вверх від нуля до тридцяти літрів на хвилину. Можна і виставити й сорок, але це для показових цілей. Оптимальною витратою газу буде від восьми до дванадцяти літрів на пальник. Більше значення не потрібно виставляти, тому що при більших значеннях, таких як п'ятнадцять, як двадцять літрів, це перевитрата і можуть виникти завихрення, які призведуть до шлакування зварочної ванни. І наостанок розглянемо принцип роботи редуктора з двома вихідними ротометрами. Як і в минулому випадку, ми маємо ввідний манометр, який вказує на заповненість балона. По праву сторону у нас розміщені два ротометра з незалежними клапанами. Відкручуючи вентиль балона, ми одразу звертаємо увагу на ввідний манометр, який вказує заповненість балона в мегапаскалях. Для того, щоб плавно регулювати витрату газу, ми скористаємося вентилями, які знаходяться під колбами. Плавно відкручуючи вентиль, ми бачимо, як сталевий шарик піднімається на відповідну висоту. І цій висоті відповідає позначка на шкалі, що буде означати витрату літрів на хвилину. Отже, редуктор з двома вихідними ротометрами дає нам можливість мати два незалежні джерела газу, використовуючи при цьому тільки один балон для живлення, що дуже зручно для зварювання з піддувом.